Отже, порядок роботи. Набираємо 120 петель для основи або ваше число. Пров'язуємо десь 12 рядків стовпчиками з одним накидом. Потім 7 рядків стовпчик з двома накидами через один з повітряною петлею чергуємо. Бокова частина 5 стовпчиків з одним накидом і для зав'язки чергуємо стовпчики з двома накидами. Потім внизу в'яжемо, у мене елемент з 5 рядків, посерединці пров'язуємо в одну петлю 9 стовпчиків з двома накидами і так само в'яжемо весь низ. Йдемо до другої частини і повторюємо все зеркально, і ось цей кружечок внизу в'яжемо наприкінці. В'яжемо рукавчики. 10 петель для ланцюжка, потім потрібна кількість петель для обхвату вашої руки, в мене 45, замикаємо коло, в'яжемо 3 рядки стовпчиками з одним накидом, потім чергуємо стовпчик з одним накидом з повітряною, і елемент кружальця в мене тут 3 рядки, посередині пров'язую 6 стовпчиків з одним накидом серединку. І так само в'яжемо другий рукав, потім в'яжемо лямку, в мене 350 повітряних петель, пров'язую один рядок стовпчиками з одним накидом. На топ в мене піде півтора мотка Yarnart Jeans напівбавовна, та я використовую гачок номер 1. Набираємо ланцюжок повітряних петель, а в мене буде 120. Дівчата, десь отак має стати вашого ланцюжка, бо ми потім ще будемо дов'яз робити, і ще на застібку, і ще ниточка потягнеться. Дві для підйома, і в п'яту я пров'язую перший стовпчик з одним накидом і в'яжу весь рядок стовпчиками з одним накидом. Зв'язали рядок, приклали ще раз до себе, має бути трошки менше по довжині, ніж наш ланцюжок, але це таки має бути. В'яжемо топ потрібної висоти, прямокутник в мене буде 12 рядків. Топ буде зав'язуватись достатньо високо, десь під пахвами, тому можете навіть і більше пров'язати. Так, у нас вже готовий прямокутник. Тепер ми в'яжемо другу частину топа візерунку. Будемо чергувати стовпчик з двома накидами, одна повітряна, стовпчик з двома накидами. І так, ми набрали дві повітряні для підйому, одна повітряна для візерунку, тобто 3 всього. Потім внизу через один пров'язали перший стовпчик з двома накидами. Потім так само одна повітряна і внизу через один пров'язуємо стовпчик з двома накидами. У мене 7 рядків. Ось у мене вийшло 7 рядків. Бачите, це така сама за довжиною частина, як і перша частина. Отож, готово. Третій етап. Тепер уздовж топа ми в'яжемо стовпчики з одним накидом 5 рядків. Дві для підйому і далі пров'язуємо по боковій частині перший рядок стовпчиками з одним накидом. Ви маєте рівняти теж по собі, скільки рядків ви хочете пров'язати, але воно має бути, ця кількість нечотна, тобто 3, 5, 7.
Так, 5 рядків готово, і тепер я в'яжу рядок для шнуровки. Так само чергую стовпчик з двома накидами, одна повітряна, стовпчик з двома накидами. І таким чином ми повернемось в саме низ в'язання. Дівчата, коли лишився останній стовпчик, ми не стовпчик пров'язуємо, а набираємо десь 4-5 повітряних петель і поєднувальним стовпчиком ось сюди кріпимо. І далі ми в'яжемо візерунок понизу. Так? У мене 5 рядків, і я посередині, тобто посередині третього рядка, буду пров'язувати 9 стовпчиків з двома накидами. Ви можете більше, менше пров'язати або свій розрахунок зробити. У мене, тобто, елемент буде складатися з 5 рядків, і посерединці я буду пров'язувати ці 9 стовпчиків з двома накидами. Всі в одну петельку. Далі ми будемо йти вздовж низа топа, і там ви можете подивитися, в залежності від того, скільки у вас цих ячеєчок, чому воно буде кратне. Я так само залишаю 5, бо в мене якраз в 5 все вкладається рівно. Ось перший елемент готовий, і в'яжемо далі. Бачите, так само я собі 5 взяла і посерединці третього буду пров'язувати в петельку. 9 стовпчиків з двома накидами. У нас вже готовий, ми прийшли до іншої сторони. І тут повторюємо дзеркально наші попередні дії. В'яжемо 5 рядочків стовпчиками з одним накидом, потім один рядок стовпчики з двома накидами чергуємо з одною повітряною. І наприкінці, так як ми повернемося вниз, в'яжемо такий самий бульбашечок внизу. Готовий. Тепер нам залишилося зв'язати два рукавчики і шнуровку. Рукавчик можна робити взагалі окремо, не приєднуючи до топа, але так він носитись не буде, або приєднати, але тоді рухливість його буде мінімальна. І я вирішила, так як бачила такі варіанти, зробити на ланцюжку. Але перш ніж рукав в'язати, треба зрозуміти, де його кріпити. Приклали на себе топ, огорнули і подивилися, де у вас середина тулуба, там ми і будемо його кріпити, а потім на наступній стороні так само. І почнемо. І одразу ж набираємо ланцюжок, скільки нам треба, щоб зробити рукавчик. У мене на рукав пішло 45 повітряних петель. А ви спочатку окремо візьміть ниточку, наберіть ланцюжок і подивіться, скільки вам по ширині треба, примірте на свою руку. І робіть трошки, щоб туго було, бо ниточка потягнеться, щоб він потім не спадав, цей рукав. Отож, я набрала 10 і 45 петель, і тепер в 11 я поєднувальним стовпчиком закриваю коло. І набираю дві повітряні для підйому та в'яжу вздовж цього кола 3 рядки стовпчиками з одним накидом. Тобто ми ніби повторюємо візерунок топа, але в більш мінімалістичному варіанті. Далі я в'яжу 3 рядки стовпчик з одним накидом через один. Тобто чергую стовпчик з одним накидом, повітряна, стовпчик з одним накидом, так само, як ми робили до цього.
Далі ми в'яжемо напівбульбашки, останній рядок. А як і до цього, в залежності від того, скільки у вас ячейок залишилось, скільком воно кратне. В мене елемент буде складатися з трьох рядків, тобто всередину другого рядка я буду прив'язувати 6 стовпчиків, цього разу 6, з одним накидом, потім наприкінці третього я закріплюю поєднувальним стовпчиком і так далі йду до кінця ряда. Ось бачите, тільки цей раз я вирішила не в петлю пров'язувати, а в самі у цей проміжок. Рукавчик готовий, в'яжемо другий.
Тепер ми в'яжемо свою зав'язку. А зав'язка в нас буде довга. Ви можете зробити просто шнуровку, а можете зробити таку, щоб накинути на шию. А я, наприклад, таку зробила. Тобто ви так само по собі в'яжете цей ланцюжок і приміряєте, скільки вам має плюс-мінус вистачити. В мене десь 350 повітряних петель. Я вирішила зробити широку лямку, тому набираю ще дві повітряні для підйому та в п'яту пров'язую перший стовпчик з одним накидом і пров'язую всю лямку стовпчиками з одним накидом. Лямка готова, тепер ховаємо всі ниточки і приміряємо. І ось наш результат, я топом дуже задоволена, реально класний варіант для літа. Навіть можна на 10 петель менше набрати основу, і тоді він буде тугіший, можна носити без лямки. І ось другий варіант, можна носити його і задом наперед.